Центр професійного розвитку педагогічних працівників Менської міської ради в своєму складі має потужну спільноту психологів, яка працює на потреби наших учнів, педагогів, батьків, тобто всіх учасників освітнього процесу. Координує роботу спільноти психологів консультант центру Вікторія Васильівна Кузьомка. Саме завдяки їй цікавості і бажанню розвивати цю спільноту і з'явилася у нас така приємна, приємні контакти, можливості із громадською організацією «Волонтер». Завдяки їм ми і отримали ось такі бокси на допомогу нашим фахівцям, психологам, соціальним педагогам для закладів освіти нашої громади. На сьогоднішній день, враховуючи всю ситуацію, в якій ми знаходимося, стресові такі моменти, емоції, які переживають кожен учасник освітнього процесу, на жаль, стали частішими. І така невеличка допомога від цієї організації «Волонтер», враховуючи в рамках проєкту «Поруч», була дуже бажаною, дуже необхідною. Всі учасники дуже задоволені такою допомогою і підтримкою. Міжнародний день волонтерів ми дякуємо цій організації, її небайдужим людям за таку корисну і потрібну всім роботу.